Питання статусу тимчасово окупованого Криму буде предметом дипломатичних переговорів, вважає голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Каже, серед двадцяти пунктів базового документа про закінчення війни, який представив президент України, є положення, що викликає занепокоєння, зокрема, немає деталізації, що буде з Кримом. Водночас у коментарі Суспільному Крим пояснив, що станеться зі світовою безпекою, якщо хтось погодиться на компроміси з Росією.
Ну, не виступали проти питання Криму, воно є в епіцентрі цих перемовин, оскільки це питання суверенності української держави. Це всі розуміють і про це говорять всі світові політики, які відповідальні за долю своїх народів і своїх держав. Я переконаний, що абсолютна більшість світових політиків будуть стояти до кінця для того, щоб завершення цієї війни не зруйнувало світовий порядок, який закладений в статуті О О Н і в інших міжнародних документах.
Не заради безпеки, а заради контролю окупанти створюють ізоляцію Криму, уповільнюють мобільний інтернет, повідомляє Центр національного спротиву сил спецоперацій Зе Ес У. Наслідки вже відчутні. Є проблеми з екстреними службами, фінансовими сервісами, медициною та доступом до новин. Те, що інтернет обмежуватимуть до кінця війни, попереджав окупаційний голова Криму Аксьонов. Водночас у представництві президента України в А Р Крим вважають, відключатимуть інтернет через обстріли та через невдоволення людей.
Вони намагаються повністю контролювати інформаційний простір. Друга причина – це атаки на територію тимчасово окупованого Криму українських Б П Л А. І третя – це знову ж таки, щоб зняти ті умовні настрої, які вони публікують в коментарях після кожного такого бавовни на території тимчасово окупованого Криму. І знову ж таки, це все підводиться до того, що у двадцять шостому році у них будуть вибори, і Росії треба, і все тяжче стає приховати реальну ситуацію і реальні настрої населення.
Викладач без освіти на тимчасово окупованому півострові. У школи беруть учителів без педагогічної освіти серед колишніх учасників так званої С В О. Про це повідомляє рух спротиву «Жовта стрічка». Так, у Сімферополі педагоги на уроках розповідають дітям про свій бойовий досвід. Те, що освіта на півострові стає інструментом мілітаристської пропаганди, кажуть і в Кримсько-татарському ресурсному центрі. І додають, упродовж майже дванадцяти років Росія перетворює Крим на територію, де дитинство позбавлене правди, свободи й вибору. Залишиться в неволі за тисячі кілометрів від дому. Окупаційний суд у Криму відмовив політв'язню Ризі Ізетову в переведенні з Якутії ближче до родини. Про переведення просила матір Ізетова, бо ані фізично, ані фінансово не спроможна відвідувати сина. Та суд аргументи проігнорував, розповів кримський солідарності юрист Назим Шейхмамбетов. Кримсько-татарський правозахисник Риза Ізетов – один із активістів, заарештованих у справі другої сімферопольської групи Хізбут Тахрір. У березні двадцять другого Ростовський суд ув'язнив його на дев'ятнадцять років.
У кримського політбранця Тофіка Абдулгазієва злоякісна пухлина головного мозку. Такого висновку дійшов медичний консиліум. Про це Кримській солідарності розповіла дружина Аліє. Каже, лікарі планують операцію, але шансів на одужання не дають. Тофік Абдулгазієв теж з другої сімферопольської групи, в якій фігурують двадцять п'ять кримчан, правозахисники, громадські журналісти та волонтери. Всіх російських силовиків заарештували у березні дев'ятнадцятого після масових обшуків. Абдулгазієву у травні двадцять другого суд Ростова виніс вирок – дванадцять років.
Зворушують і листи, які тут отримую. Кожен має свою атмосферу, свій маленький світ, куди тебе запрошують відволіктися від не надто приємної реальності. І в цей світ поринаєш із великим інтересом.
Рядки з листа кримського політв'язня Богдана Зізи читає Дмитро Козацький, ветеран бригади «Азов».
Кожен має свою атмосферу, свій маленький всіх.
Це останній публічний лист Богдана, датований п'ятим вересня цього року, розповідає
А ще змиритися з різними обмеженнями.
Замовляє, але все одно каже, що ну, дуже важливою місією про те, що писати листи політув'язненим – це дуже-дуже важливо і, як пише Богдан в першій строчці, життєво необхідно.
Олександра Баркова, сестра політбранця. Художника з Євпаторії Ростовський суд ув'язнив до п'ятнадцяти років колонії. Російські силовики сфабрикували справу про тероризм, а саме за те, що у травні двадцять другого облив синьо-жовтою фарбою будівлю окупаційної адміністрації.
Для мене отримати від нього лист – це так, це подія, але в мене є інші справи, в мене тому, власне, ця переписка, якщо її можна так назвати, вона досить така гібридна, тому що я отримую від нього там один, два, три листи, в них є певні питання, я на ці питання намагаюся скомпонувати відповіді.
Відтоді Богдан у неволі. Зв'язок із ним лише листами, каже Олександра, та звісток від нього обмаль.
Я собі там окремо завела е, окрему папку, куди я записую всі свої думки, щоб я хотіла йому написати, і потім це компоную в якийсь великий лист. Тому що от поки я чекаю від нього, ну, умовно, відповіді, то може, може прийти ще там один лист, і типу це вже стає неактуальним.
Кореспонденцію затримують цензори, розповідає колишня бранка Кремля Леніє Умерова. Попри все, листи з волі – це підтримка політбранців.
Але десь всередині тебе м, дає таке нагадування, що е, от навколо тебе дуже-дуже багато зла, але десь в світі, десь ці мури закінчуються, десь ця м, а, колюча проволока закінчується, і там є тепло, там є люди, які тебе чекають, які м, вірять в тебе, які зроблять, які роблять все можливе для того, щоб тебе витягнути звідти.
Акцію «Листи до вільного Криму» започаткували у квітні двадцять третього за ініціативи представництва президента В Р Крим. Серед організаторів і Центр прав людини «Зміна». Менеджерка проєктів Вікторія Нестеренко показує листи, які вдалося передати політбранцям. Ці, зокрема, для Мемета Люманова та Халіла Мамбетова.
Ми збираємо ось ці листівки, тобто листівки люди обирають конкретно якусь листівку і можуть її підписати.
А потім ми їх сортуємо, тобто ми читаємо, чи пройде цей лист цензуру, тому що якщо там є щось українською мовою, наприклад, написано, або повністю буває таке, що листи пишуться українською мовою, тоді ми їх перекладаємо. А потім після сортування ми їх скануємо вже ці листи і надсилаємо нашим волонтерам у інших країнах, які вже звідти можуть відправляти звичайною міжнародною поштою вже в російські колонії, де знаходяться наші політичні в'язні.
Найчастіше люди звертаються до конкретних політбранців, чиї історії відомі, каже Вікторія Нестеренко, але є бранці, кому майже не пишуть.
Люди іноді, коли не знають, кому написати, ми кажемо, що ви можете ім'я не вказувати, а писати просто лист підтримки, розказати там про якийсь фільм, який ви нещодавно побачили і вам він сподобався, або розказати про якісь там новини важливі, або розказати про захід, на якому вони знаходяться в цей час і пишуть цей лист. І потім ми вже дивимося тих політв'язнів, кому найменше пишуть, або взагалі буває таке, що не пишуть, і ми тоді вже їм відправляємо ці листи. Тобто дописуємо ім'я і їм відправляємо вже ці листи.
Цьогоріч у містяни «Свободи» надіслали майже дві тисячі листів до політв'язнів, каже Ольга Куришко, постійна представниця президента В Р Крим. І додає, листи пишуть не лише з України, а й з-за кордону.
Ми вкладаємо більше з партнерами ресурсів в тому, щоб поширювати цю ініціативу. Ми почали її брати з собою в міжнародні іноземні відрядження, коли ми також іноземним партнерам на різних заходах пропонуємо написати листи до вільного Криму. Тобто це вже ініціатива, яка виходить за межі України і починає включати інші, інші країни.
Лист – це мінімальний прояв підтримки від тих, хто на волі, каже Вікторія Нестеренко.
Коли ми спілкуємося з людьми, розповідаємо їм про політичні переслідування, ув'язнення, яка кількість політв'язнів, за що їх переслідують, як фабрикуються справи. Ось ці всі неправомірні судилища, порушення проти них і на які сроки їх засуджують, зазвичай у людей це викликає співчуття і вони хочуть підтримати якось. По суті, це такий акт мінімальний.
Долучитися до акції може кожен, бо для багатьох ув'язнених лист стає єдиним вікном у зовнішній світ, емоційною опорою і доказом того, що про них не забули. Оксана Бовсновська, Лариса Дудченко, Дмитро Панов, Суспільне новини Крим.
Перші в Україні урумською у Києві презентували літературну збірку та підручник для вивчення мови урумів надазовських греків, пращури яких походять із Криму. Створювали книжку для дітей, проте вона може бути корисною і для дорослих, які хочуть знати мову, каже дослідниця та співавторка Ірина Дрига. Є згадки про Маріуполь, який для урумів та румеїв став рідною домівкою після їхнього примусового виселення з Криму у вісімнадцятому столітті. А от теми російсько-української війни у підручнику немає.
У нас в підручнику немає війни. У нас в підручнику ніде немає війни. Не знаю чому. Ми навіть про це не говорили, ми не змогли. Підручник для дітей.
Ми не знаємо, в якому стані ті будинки, ми не знаємо, в якому, ми не знаємо, як говорити з дітьми про війну наразі. Знаєте, про війну, про травматичні події, напевно, треба говорити після того, як пройде як мінімум років вісімдесят по тому. Тому ми вирішили одностайно, не обговорюючи це, в цьому навчальному сеті не говорити про це, не травмувати наших дітей.
Мови надазовських греків серед тих, що зникають, віднедавна урумську та румейську додали в оновлений перелік, на який поширюється Європейська хартія регіональних мов в Україні.
Галявину, на яку я дивлюсь і запрошую свої погляди.